Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму в'язальному каналі. Сьогоднішнє відео буде відео вступом в спільний проєкт Бінго 2024. Цей спільний проєкт організувала Олена Буганова. Посилання на неї я залишу в інфобоксі, і дуже багато дівчаток долучилися. Цей спільний проєкт витікає з спільного проєкту «Різдвяні зустрічі від Миколая до Василя». І там є такий пункт «А Новий рік нові малює плани». І цей пункт, і Оленочка разом з цим проєктом мотивує нас складати якісь плани, самовдосконалюватися і робити це в вигляді цікавої гри бінго. Це, ну, така табличка, якби, там, де може бути 3 на 3, 4 на 4, 5 на 5, скільки вам завгодно смужечок, і ми викреслюємо те, що ми виконали, і можемо себе чимось порадувати, заохотити за виконання якихось пунктів. Я ще не склала табличку бінго, але я склала список. І зараз поділюся з вами своїми планами, що я хочу у 2024 році. В мене є декілька таких категорій, і одна з категорій – це якісь вироби. Тобто, що б я хотіла зв'язати. Це навіть не стільки мій план, як мої мрії. Але я знаю, якщо свої мрії записати, запустити їх в космос, в простір навколишній, то будуть тобі дані такі можливості, щоб їх втілити. Ось. І перше, що я хочу зв'язати, це лялька гачком. Мене дуже надихають дівчатка, це Таня Клим, яка в'яже шикарні ляльки. Маруся нещодавно зв'язала дуже милу таку осінню лялечку, Юлічка Савлюк. І в мене є ось така лялька, дівчатка, це україночка. Я виграла її в благодійній лотереї в Інстаграм на сторіночці. Ось така. І коли я її розглядаю, яка ж вона класна, як воно тут все зв'язано, яке це обличчя, цей носик, цей вушка, ця перука, да, чи волосечко, навіть не знаю, вона, напевно, що пришита. То ну, я розумію, що це дуже важка робота, що це треба купувати майстер-клас, бо сама я не зв'яжу. Я не знаю, в якому стилі ще я хочу, але ну, от мені дуже подобається. Оленочка Буганова в'язала лялечку в Wednesday, але ну, принцип то той самий, да, волосся другого кольору, там блідіша трошки шкіра і Ну, тут кожний стовпчик видно, тут настільки гарно, я вам не можу передати. І я розумію, що ця робота буде дуже-дуже кропітка, дуже дрібненька така, і це буде вже в'язання дійсно, напевно, в задоволення і для душі. Тобто це не те, щоб там зв'язати, собі поставити якийсь дедлайн, а саме в'язати і отримувати задоволення. І мені подобаються ляльки, які ось таким в'язаним волоссям з ниточок. У Тані Клим вона бере якесь букле чи щось таке, така кудрява виходить. І також є штучне волосся, я не знаю, чи воно наклеюється, чи воно пришивається. Ну, для мене це абсолютно щось, що я ніколи не робила. Так, у неї щось бусики перекрутились. О, намисто. Ось. Я в'язала іграшки гачком з тоненької ниточки, це залишки були якісь пряжі, це не джинс. І ну, це було дуже важко. Я такого маленького котика, менше, ніж ця лялька, в'язала, напевно, цілий місяць. Потрошечку. От, це не так, як да, плюшеву іграшку можна за один день зв'язати. Тому в мене ось така є мрія. Наступне, що також стосується гачка, я собі буду вводити, бо в мене не по порядку записано. Це також іграшка, це скандинавський гномик. Я так собі хотіла на цей новий рік зв'язати, але вже я не встигала, навіть не бралася. Я не знаю, чи є платні чи безплатні майстер-класи. Саме цей також з джинсу в'яжеться, ці гномики. І також я бачила, Таня Клим в'язала в осінньому стилі з такими з грибочками, з якимись листочками. Ну, можна зв'язати ж і весняного гнома, і літнього гнома, будь-якого. Ну, мені саме хочеться, напевно, до наступних новорічних свят його зв'язати, тому що мені вони дуже-дуже подобаються. І ще я бачила недавно в Інстаграм у Тетяни Меденцевої гноми, які вдіваються на пляшку від шампанського. І я просто уявила, який це буде класний сувенір, якщо ти йдеш в гості до когось на Новий рік і принесеш отакий сюрприз, і там буде шампанське. Це я не записувала це собі в окремий пункт, але можна це зробити навіть окремим пунктом. Цей гномик в'яжеться вже з плюшевої пряжі, і в Тетяни є безкоштовний майстер-клас на Ютубі, якому вже 2 роки. Ну, так як я 2 роки тому не в'язала, не дивилася, навіть не мала уявлення, що є в'язальний Ютуб. І іграшки я в'яжу рідко, тому я не передивлялася, що там взагалі, які в неї майстер-класи є, то я навіть не знала. Для мене це було просто відкриття.
Тому це також можна було би зв'язати. І ще було б дуже добре вже повернутися додому і щоб і друзі повернулись додому, і сходити в гості, презентувати такий подарунок. Ну і далі будуть вироби, які я мрію зв'язати спицями. Перше — це лопопейса. Мені дуже подобається, я бачу на сайті Drops дуже багато варіантів, і я б дійсно хотіла спробувати. Єдине, що Drops вони дають без ростка описи. Але нічого, можна щось підібрати, і є і серед українських майстринь описи, як безкоштовні, так і платні. Просто треба сісти, пошукати, визначитись вже, який саме виріб я хочу, і підібрати візерунок, підібрати пряжу, бо це все ще, ну, от саме така мрія, на яку немає нічого. От, і було б дуже добре навчитись в'язати лопопейсу, чи принаймні один раз зв'язати. Наступне, що б я хотіла зв'язати, це сукня. Сукню я мрію зв'язати вже, ну, напевно, стільки, як я почала в'язати з 22-го року. І в мене вже є пряжа. Я вже вступила в спільний проєкт «Моя сукня» від Надійки. І хочу її зв'язати. Я хочу її просту. Ось я не дочекалась, поки я зв'яжу, а сукню мені носити хочеться, і замовила собі ось таку. Не знаю, вона темно-синя, чи ви щось побачите. Тут ідуть регланні лінії ось так, вони широкі. І тут далі просто вона в'яжеться прямим полотном з розрізами. Я вставлю вам фото з сайту, де я замовляла, щоб ви змогли розгледіти. Ось приблизно таку я хочу. Просту, да, тут невеличкий комірець такий іде, і базову, щоб вона була, ну, на кожен день, але все-таки це сукня, і вона виглядає більш нарядно, ніж якийсь просто светр. Наступне, що я хочу, це костюм, спідниця плюс верх. Спідниця в мене вже розпочата. Хто за мною слідкує, ви вже її бачили. Тож мені залишається її дов'язати і зв'язати до неї верх. Ну, тут уже багато роботи, дуже багато пророблено, просувається дуже повільно і сподіваюся, що верхня частинка буде просуватися швидше. Наступний виріб, який би мені дуже хотілося, це є павутинка хмаринка, тобто це не дуже тоненька, не в одну ниточку, да, отої тоненької того мохеру, а в дві. І я вам зараз поставлю фото, мені дуже сподобалось десь на Pinterest чи в Instagram я побачила, де йде смужечка мохеру, смужечка паєтки, мохер, паєтка. В мене є паєтка срібляста і є сірий мохер. І мені б дуже хотілося це поєднати в таку хмаринку.
Не знаю, <laughs> наскільки тут не складний виріб по конструкції, не треба майстер-класів ніяких, самому можна все розрахувати, зв'язати. Наскільки воно вийде гарно, наскільки я його уявляю, відповідно до того, що маю яку пряжу, не знаю. Але ну, мені б хотілося зв'язати, я хотіла ще в цьому році її розпочати, та знов-таки щось бажань більше, ніж часу маєш, <laughs> тому так і виходить. Наступне, що я хочу, це блуза з спицями. Це щось таке об'ємне і ну, по фасону, по типу вишиванки, але я хочу, щоб це було однотонне, не жакард, а просто літня така блуза ажурним візерунком. Можливо, сукупність візерунків, на рукаві щось одне, тут якісь смуги з таких візерунків. Я маю пряжу рожевого кольору, яку виграла в конкурсі візерунки UA. Ну, там багато було протягом всього року розіграшів. Ось там я маю 400 грам, я думаю, що мені повинно вистачити з головою. Але знов-таки це, напевно, буде якийсь або майстер-клас, або, ну, не знаю ще, я отак собі якось уявляю, я бачила якісь фото, які мене надихають, але так, щоб остаточно я вже сформувала, і в мене був якийсь план, то цього немає. Наступне, що я ще ніколи не в'язала, і мені хочеться зв'язати, хочеться поносити, це бактус. Дивлюся, дівчатка в'яжуть, і я не знаю, з якої пряжі в мене є залишки, але, мабуть, що можна щось і нове замовити спеціально для цього. Мені б хотілося, можливо, навіть комплект якийсь світлого кольору, це шапочка, бактус. Не знаю, ну я записала собі лише бактус, бо мені цікаво просто спробувати цей виріб, в'язати, є в'яжуть звідси, да, там прибавки роблять, є в'яжуть з кутка. Ну ось я дивилася деякі майстер-класи, бо я хотіла вив'язувати свої залишки, та руки в мене так і не дійшли до бактуса. Наступний пункт мій – це шкарпетки з жакардом. Бо щось я написала ажурні шкарпетки, думаю, я ж наче такого не планувала, переплутала. Мені дуже подобаються шкарпетки з жакардом і зимовій тематиці, і весняній, і в осінній, і в літній. Не знаю, це може бути будь-що. Можливо, вони всі повністю будуть жакардом, можливо, тільки після резиночки такі невеличкі візерунки на мисочку. Я з жакардом не дуже дружу, і шкарпеточки там все таке дрібненьке, і ще той жакард. Ну, мені цікаво, дуже, дуже цікаво спробувати. В мене багато є таких шкарпеток, що мені сподобалися, і хочеться щось таке повторити. І мені дуже з квіточками подобаються, з грибочками якимись, з листочками.
Ну, якось так. Хочу спробувати. Наступний такий пункт я для себе записала – це зв'язати 12 пар шкарпеток. Ну, це по одній парі в місяць виходить, це саме для наших хлопців. От, можливо, взимку трошки більше, влітку трошки менше. Якщо буде ще більше, якщо буде 24 пари, це взагалі буде супер. Я не дуже люблю в'язати шкарпетки. Для декого я дивлюся, що шкарпетки – це в'язати в кайф, вони отримують насолоду, і для них це шкарпетки кожна – це витвір мистецтва. Ну, для мене поки що ні. Мені все-таки, ну, я не отримую настільки задоволення від них, як від якихось плечових виробів. І в мене шкарпетки в'яжуться повільно, тому я вже пробую і різні спиці, і різну пряжу, і все-таки я відчуваю, що цим я можу якось допомогти. Ще б я зв'язала, напевно, жилет, і якщо в мене підуть жилети краще, ніж шкарпетки, то буду тоді в'язати жилети. Ну, ось такий буде пункт у мене. Далі, цей якби пункт, він не до одної категорії не відноситься, тому я до цієї, да, якісь певні вироби віднесу. Це перев'язати свій білий джемпер. Він у мене у випраному стані, я його вносила і випрала. Він дуже сильно розтягнувся, тобто його треба розпустити, привести в порядок ниточку і щось із нього перев'язати. Ось такий, що це саме буде, я не знаю. Це ось такий в мене пункт. Далі мій пункт – це базовий гардероб, так я його назвала. Тому що в мене якось в'яжеться дуже багато чогось або яскравого, або візерунчастого, такого, що мені дуже подобається його в'язати. Але як мені просто треба кудись піти, я відкриваю свою шафу і мені немає чого вдягнути. Тож я хочу, по-перше, базових кольорів, більш таких світлих, білий, молочний. Саме на зиму, мені здається, це дуже класні кольори. По-друге, це базові такі моделі. Ну, це б хотілося мені кардиган, джемпер чи светр, жилет, але однотонний, без візерунків, без нічого, лицева гладь, або якась, мені дуже подобаються резинки, ці напівпатентні, об'ємні такі, щось от в такому типі. Не обов'язково це тільки біле, це, ну, прості такі кольори, які багато з чим поєднуються, які я люблю, які мені личать. Це така і світла пудра, і беж, і какао, світло-коричневий, сірий, можливо, блакитний. Ну, це ті кольори, які я дуже люблю. І це така категорія обширна, вона може пересікатися з будь-якою іншою. Наступна така велика категорія – це нові техніки, те, чого я ще не вмію і ніколи не пробувала, але мені хочеться в'язати. Перше з них – це японське плече. Дуже багато хто зараз говорить про це японське плече, багато виходить платних описів, і мені хочеться спробувати. Да? Що таке японське плече? Це от позаду йде така якби регланна лінія, в'яжеться спочатку спинка, потім піднімаються петлі і сюди в'яжеться перед, потім ми об'єднуємо в коло і в'яжеться це все по колу. Ну, я якби уявляю, але як його розрахувати, як порахувати ту кількість петель, як його гарно посадити. Я бачу, дівчатка в'яжуть і самі, і хтось сказав, що в старих книжках ще по в'язанню радянських було це японське плече, тільки воно не називалося японським плечем. От, також треба буде пошукати. Мені сподобався один кардиганчик в Інстаграм. На жаль, я не запам'ятала майстриню. І він якраз такий базовий, вкорочений, широкий, як я люблю. Коротше. Тож, це такий мій пункт. Але це не обов'язково має бути кардиган, це може бути і светр. І якщо вже навчитися, то можна і жилет, будь-який плечовий виріб, і сукню, що завгодно в'язати. Наступний пункт, те, що я не вмію, це в'язати регланом зверху з трикутним вирізом. І саме чомусь кардиган мене цікавить. Я в'язала кардиган знизу вверх, просто по колу, потім піднімала на рукави з трикутним вирізом. Я в'язала знизу вверх регланом зверху, коли я дов'язувала рукави, потім їх об'єднувала, робила збавляння. Я в'язала зверху вниз дитячий кардиган, але там в мене кругла горловинка. Ну, так, в принципі, в'яжеться, як і светр регланом зверху, там нічого складного. А от як зробити, щоб то було зверху і був трикутний виріз, для мене це поки що загадка. От. Я думаю, там не так складно, але це треба також, ну, мені хочеться в цьому розібратися. Також щось із цієї опери, як японське плече і цей реглан з трикутним викотом, це реглан погон. Також я ніколи його не в'язала, і також це або джемпер, або щось, може навіть якась сукня. Хочеться розібратися з цим. Наступне, що я не вмію в'язати, і мені б хотілося, це інтарсія. Тому Щось таке, можливо, з дитячого. А також мені подобається, Томочка в'язала, коли квадрат одним кольором, а там інше. То можна такий квадрат, наприклад, зробити з товстої ниточки, а тут мохерчик. Також дуже непогано виглядає, або там декілька квадратів, або не обов'язково навіть це будуть квадрати. От щось таке. І ще, що мені дуже подобається, це дволицьовий жакард. Я дивлюся, Олена Буганова недавно в'язала шапочку і пов'язку в'яже, можливо, вже дов'язала, так. І я так розумію, що це просто іде як дві шапочки, да? І коли треба, ці петельки міняються. Але сама я ніколи не пробувала, не в'язала, мені цікаво. Шапочку жакардом я б не носила, можливо, це дитячу шапочку, або навіть це можна зробити якусь таку квадратну серветочку, де це вона буде двостороння, така як прихватка або підставка під гаряче. Ну, от щось от такого плану, щоб спробувати цю техніку. І Ірочка з каналу Професор Кофесова в'яже плечові вироби, светри, в неї дуже класний великий кардиган. Ну, звісно, воно виглядає гарно, але подолати такий великий виріб, ще це якби як два, як я розумію, вироби одночасно в'яжуться, то для мене, напевно, це буде складно, я б з чогось маленького хотіла би почати. І остання категорія – це спробувати нову пряжу, ну не просто там якийсь артикул, я вам буду казати, а принципіально новий якийсь вид, який я не пробувала. Це ангора. Мені дуже подобаються светрики з ангори, тоненька ниточка, пухнаста. Мені б хотілося спробувати щось зв'язати. Є і бобінна, і моточна. Це не дуже бюджетна пряжа, але вона легенька і її, я знаю, що треба небагато на джемперок. Можливо, навіть кардиганчик. Ну, от щось таке мені хочеться. Ну, це не Alize Angora Gold, да, там, яка в них є чи як, а саме така, ну, є там, я знаю, 30-70%, от щось із такого. Наступна пряжа, яку б мені хотілося спробувати, це навіть не склад якийсь, а твід. Мені дуже подобається у Drops є твід, і в них дуже гарні з ними вироби. Я якось раніше, коли бачила цей твід, я думала, якось скептично до нього відносилась, що то може бути, але дуже гарно і в жакардах воно виглядає. Тому мені б хотілося, от я бачила такі фото, коли був вступ до проєкту «Жакардові історії» в когось дівчат, там на твідовому бежевому такому какао з молоком кольорі візерунок. Ну, дуже гарно виглядає. От мені б хотілося спробувати. І також я ніколи не в'язала з пуху норки, тому мені хотілося б спробувати і його. Якусь, можливо, якийсь аксесуар, шапочку, там, шарфик. Було б дуже цікаво спробувати. Юлічка недавно в'язала рукавички, дуже класні на вигляд. Ну, от щось таке я б зв'язала. І останній такий пункт, який в мене записаний, це спробувати шкарпеткову пряжу преміум класу. Можливо, це Опал або Регія, всім відомі, або це також Drops Fable або Drops Nord. Багато хто в'яже шкарпеточки з Норду. І вона, як на мене, і турецька пряжа, вона не дешева, шкарпеткова, а ця взагалі. Але, ну, от хотілося б мені. І того в мене вийшло зараз на даний момент 23 пункти. Я сподіваюся, що я нічого не пропустила, вам все розповіла. Я б хотіла бінго 5 на 5, тобто ще, можливо, два якихось пункти я придумаю, допишу або в процесі, або розгалуджу якісь із тих, що в мене вже є, на підпункти. І оформлю це все, і в процесі виконання, я думаю, це не будуть окремі звіти по цьому бінго, а просто у в'язовлогах, у кубиках, у тижнях визволення. Це все я буду відмічати. Ось. Ну і як такий приз, щоб заохотити себе за той чи інший виконаний, да, оце бінго, ці ж смужечки, то це буде в мене або блокатори для шкарпеток, бо їх в мене немає, мені їх не вистачає, а так купувати начебто можна і без них же ж, да? От, і також моточок пряжі. От, наприклад, у тої якраз шкарпеткової дорогої пряжі можна себе побалувати, якщо закрити ці пункти. Це бінго в мене на весь рік. Я не впевнена, що я буду робити по сезонах, бо ну, мені так от, мене так влаштовує, я знаю, кожен робить так, як йому зручно, як йому подобається. От, і по мірі виконання буду відмічати. Ось таке в мене відео. Можливо, я погано до нього підготувалася, бо весь час я підглядала свій блокнотик, але я думаю, ви мене пробачите. Дякую всім за увагу. Пишіть свої коментарі, що б хотіли ви нового спробувати в новому році. Можливо, щось у вас співпадає з моїми пунктами. Обов'язково пишіть. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей на каналі. Па-па!